Вітаю вас, діти, на музичному занятті. Діти, перш ніж ми заспіваємо пісню, розігріємо наші голосочки. Равлик Павлик. Пам'ятаєте таку співанку? Послухайте. Равлику, Павлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Заспіваємо тільки одну мелодію разом зі мною. Равлику, Павлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Ще раз повторимо. Равлику, Павлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Розігріли голосочки? Ще раз закріпимо слова. Равлику, Павлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Ще раз повторимо, щоб ми гарно співали, розігріємо наші голосочки. Равлику, Павлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Так, діти, молодці. Тепер переходимо до нашої пісні, яка називається «Осінь радісна пора». Сподіваюсь, що ви вже добре знаєте її на пам'ять, тож заспіваємо її. І осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят, фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, й киселі в кожній хаті на столі. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все Співу для малят. Молодці, діти, ось ми згадали нашу осінню пісеньку. Діти, а ще ми вчили таночок осінніх листочків. Вставайте. Ось падає один листочок. Підняли одну руку, ліва рука. Ось листочок падає. Другий листочок падає. Плавні рухи, падає листочок. Тепер вітер підняв листочки. Покружляли тепер з ними. Та падають листочки на землю. Ось, плавні такі рухи. Тепер під музику. Повороти. Приготувались. Повільно. Другий листочок падає. Тепер вітер їх підняв вгору. Та падають листочки. Покружляли в одну сторону. Тепер в іншу покружляли. Повільно підходимо, піднімаємо руки догори. Тепер назад чотири кроки. Повторили ще раз вперед чотири кроки, підняли листочки. І назад опускаються листочки. Знову покружляли в одну сторону. Тепер в іншу сторону. Гойдаємось тепер вправо-вліво. Падає один листочок. Тепер другий. Покружляли в одну сторону, в іншу сторону. Опустили ручки. Молодці, діти. Дітки, вам завдання повчити таночок осінніх листочків. А зараз кажу до побачення, до наступного музичного заняття.